Точно влучити у м'яч, прорахувати силу та траєкторію. Кожен тенісист сьогодні зосереджений на грі, адже відволіктися означає програти. Це правило тенісистка Каріна засвоїла ще давно, адже вже 4 роки займається настільним тенісом.
Мені сподобалось те, що старші діти, які займалися 6 років чи більше, дуже класно володіли цим видом спорту. І як вони робили акуратне движення, те, що це було дуже плавно.
Свої сили юні тенісисти випробовують на шкільній лізі, яка щорічно проходить у Хмельницькому. Стартувала вона 22 жовтня на базі ДЮСШ номер 3.
В ній задіюється команда юнаків, команда дівчат, перша, друга ракетка. Вони грають окремо, але їхні місця сумуються і потім буде виведене загальне місце.
Тенісисти розбиті на дві вікові групи – 6-9 класи та 10-11. Чимало школярів опановували цей спорт на уроках фізкультури. Проте є і ті, хто присвятив ракетці значну частину життя.
Тренування кожен день, крім неділі. Раніше було легше. Коли я починала ходити, ми ходили тільки понеділок, середа, п'ятниця, іноді субота. Зараз ми вже кожен день ходимо по 2 години тренування.
Шкільна ліга з настільного тенісу – це не тільки можливість проявити свої спортивні навички, але й розвинути командний дух, взаємопідтримку та популяризувати спорт серед молоді.
Ну, цей вид спорту найкращий вид спорту у світі. Зараз, на даний момент, проводили вчені такі. Чому? Ну, він і на очі, і на серце, на всі органи.
Теніс настільний розвиває багато хороших фізичних якостей у спортсменів, такі як витривалість, поліпшення координації, тому що вони сконцентровують увагу на польоті м'яча. Він взагалі досягає такий найшвидший темп м'яча при обертанні 230 км за годину. Тобто їм за декілька секунд потрібно подумати, який зробити технічно-тактичний елемент, переміститися і зробити цей рух.
Нині завершився лише перший етап змагань. Поки що серед хлопців лідирують учні 24-ї гімназії. Попереду ще чекає парний та командний розряд. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».